Білий – це найсвітліший з кольорів, символ чистоти і невинності. Він приносить спокій і гарне самопочуття, пом'якшує емоції, служить хорошими ліками від стресу, дає відчуття свободи. А ще білий асоціюється з зимою, снігом, сніжинками, зимовою красою.
Біла зимонька зима. Зимонько, голубонько, в білім кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька ти о цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. Скажіть мені, будь ласка, а зима яка? Зима холодна, морозна, весела, біла і снігова. А що можна робити взимку зі снігом? Зі снігом можна грати в сніжки, ліпити сніговика і робити снігову гірку. А щоб сніговик не розтанув, якою повинна бути погода? Погода повинна бути холодна і морозна. А що полюбляє їсти сніговик? Як ви вгадаєте? Сніговик полюбляє їсти сніг, лід і морозиво. Що таке лід і сніг? Лід і сніг – це замерзла вода. Що таке снігопад? Снігопад – це коли багато снігу падає. Який сніг, коли ми до нього торкаємось? Сніг холодний, мокрий, м'який і білий. Яке сонце взимку?
Сонце взимку зовсім не гріє, рідко з'являється, світить, а не гріє. Отже, зима холодна, сніжна, морозна і сувора. Сніг білий, блискучий, м'який, пухнастий, мокрий і холодний. Відгадай загадки. Сніг на полях, лід на річках, хуга гуляє. Коли це буває? Зимою. В небі хмарка пролетіла, білий пух розсипала. Він на землю міцно ліг, називають його білий сніг. Молодці! Дякую за увагу!